Чи потрібно ФОП-бухгалтеру чи податковому консультанту реєструватися у Держфінмоніторингу та подавати звіти? Як це зробити зараз? Чи є штрафи? Вичерпні відповіді в цьому відео. Вітаю на каналі AVS, сервіс експертної підтримки бухгалтера. З вами Ірина Тимошенко. Законодавчою основою фінансового моніторингу для бухгалтерів є закон 361 та положення про здійснення фінмоніторингу, затверджено наказом Мінфіну номер 282. У системі фінмоніторингу є державні та первинні суб'єкти. Спеціально визначені суб'єкти первинного фінансового моніторингу – це суб'єкти аудиторської діяльності, бухгалтери, суб'єкти господарювання, що надають послуги з бухгалтерського обліку, та суб'єкти господарювання, що здійснюють консультування з питань оподаткування. Отже, обов'язки щодо фінансового моніторингу не виникають у бухгалтерів, які є найманими працівниками за трудовим договором. Але реєструватися та повідомляти Держфінмоніторинг мають лише бухгалтери та податкові консультанти, які є ФОП або надають послуги за цивільно-правовими договорами як фізособи. Також юридичні особи, які надають послуги з бухобліку чи здійснюють консультування з питань оподаткування. Наприклад, це послуги бухгалтерського аутсорсингу. В такому разі також має бути юрособою призначена особа з працівників, яка відповідає за фінансовий моніторинг. Обов'язки суб'єкта первинного фінансового моніторингу визначені статтею 8 закону 361. Це, по-перше, стати на облік в Держфінмоніторингу. По-друге, для юросіб та ФОПів з найманими працівниками призначити відповідального за фінмон працівника. Забезпечити належну організацію проведення фінансового моніторингу, щоб виявляти підозрілі фінансові операції клієнтів, а також здійснювати належну перевірку клієнтів. Потрібно забезпечувати реєстрацію підозрілих фіноперацій і повідомляти до Держфінмоніторингу про підозрілі фінансові операції клієнтів незалежно від суми, а також про розбіжності між відомостями про кінцевих бенефіціарних власників клієнта, які містяться в ЄДР. Потрібно документувати заходи з фінансового моніторингу та зберігати документи протягом 5 років, а на запит Держфінмоніторингу надавати додаткову інформацію. Стати на облік та повідомляти про підозрілі операції треба за порядком, який затверджений постановою Кабміну номер 850. Зареєструватися треба не пізніше дня проведення першої фінансової операції, дати встановлення ділових відносин з клієнтом.
Ще з 1 травня 2022 року повинен був запрацювати електронний кабінет Держфінмоніторингу. Постановка на облік і повідомлення про підозрілі операції здійснюватиметься саме через нього. Виглядає як електронний кабінет в податковій, тож складнощів в роботі бухгалтери мати не повинні. Однак Держфінмоніторинг повідомив, що наказом від 7.04.22 року номер 113 відтерміновано запровадження електронного кабінету у зв'язку з воєнним станом. Тому при вході з'являється ось таке повідомлення. За останніми даними від Мінфіну, початок роботи є-кабінету 2 лютого 2026 року. До цієї дати суб'єкти зобов'язані надавати до Держфінмоніторингу інформацію в електронному або паперовому вигляді відповідно до вимог чинних нормативно-правових актів. Як стати на облік та повідомляти про підозрілі операції до початку функціонування є-кабінету, роз'яснюють рекомендації Держфінмоніторингу. Так, бухгалтеру-підприємцю треба подати до Держфінмону форму номер 1-ФМ. Вона затверджена наказом номер 24. Форма містить дані про держреєстрацію бухгалтера-підприємця або іншого суб'єкта господарювання, його місце знаходження і провадження діяльності. У реєстраційній формі слід також зазначити свій код, який можна знайти на сайті Держфінмоніторингу. Деякі з цих кодів, наприклад, бухгалтер 7340, аудитор 7320, суб'єкт господарювання, що здійснюють консультування з питань бухобліку та оподаткування 7360. Заповнені форми необхідно надсилати з повідомленням про вручення за адресою Державної служби фінмоніторингу. Це індекс 04050, місто Київ, вулиця Білоруська, 24, або на електронну пошту, що міститься на сайті Держфінмону. Колеги, маю суперновину. В AVS триває Чорна п'ятниця. Обирайте ваш курс за приємною ціною тільки до 28 листопада. Посилання з усіма деталями знаходиться в описі під цим відео. На сайті також ми знайдемо зразок заповнення цієї форми. Ви його бачите зараз на екрані. Дивіться, будь ласка, вказуємо тип суб'єкта. Якщо ви ФОП, то це 3, відповідно, буде фізична особа-підприємець. Також обов'язково вказуємо свій код із довідника. Ну і це бухгалтер 7340, якщо аудитор з ліцензією 7320, якщо надаєте консультаційні послуги з питань оподаткування 7360.
Далі вказуємо своє місце знаходження та місце фактичного здійснення діяльності. Підписуємо форму та надсилаємо до Держфінмону. А що зі штрафами? Відсутність реєстрації у Держфінмоніторингу не призведе до штрафу, але не позбавляє обов'язку здійснювати фінансовий моніторинг клієнтів. За неподання або несвоєчасне подання інформації про підозрілі операції до Держфінмоніторингу або подання неправдивої інформації загрожує штраф до 340 тисяч гривень. Взагалі, стаття 32 закону 361 встановлює і інші штрафні санкції за порушення. Зауважте, що закон 2115 від 3.3.22 року не рятує від штрафів на період дії воєнного стану, бо його дія не поширюється на правовідносини, що регулюються законом 361. Також Держфінмоніторинг замість штрафу має право накладати інші види покарань. Вони теж наведені у статті 32 закону 361. Наприклад, це може бути просте письмове застереження. Про те, що робити ФОПу при перевищенні ліміту доходу, ми радили в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. При визначенні заходу впливу або розміру штрафу суб'єкти державного фінмоніторингу враховують обставини вчинення порушення, у тому числі характер і тривалість цього порушення, фінансовий стан суб'єкта первинного фінмону, вигоду, одержану таким суб'єктом, збитки третіх осіб, спричинені внаслідок вчинення порушення, співпрацю з держорганами тощо. А чи всі бухгалтери та податкові консультанти є суб'єктами первинного фінмону? Чи наявність кведу 6820 діяльність в сфері бухгалтерського обліку і аудиту, консультування з оподаткування автоматично призводить до обов'язку реєстрації? Дія закону 361 поширюється на громадян України, іноземців, осіб без громадянства, ФОПів, юридичних осіб, що забезпечують проведення фінансових операцій. А фінансова операція за законом 361 – це будь-які дії щодо активів клієнтів, а це і кошти, і інше майно, вчинені за допомогою суб'єкта первинного фінмоніторингу або про які стало відомо такому суб'єкту в рамках ділових відносин з клієнтом. Отже, якщо бухгалтер чи податковий консультант мають доступ до первинки, іншої інформації про клієнта, вони мають реєструватися в Держфінмоніторингу та аналізувати, чи є в діяльності цього клієнта ризик порушення законодавства, в тому числі податкового.
Для тих же бухгалтерів, хто зареєструвався в Держфінмоні, нагадаю про ще один обов'язок – подавати звіт за формою номер 2 Фінмон до Мінфіну щорічно, не пізніше 11 січня. Бланк звіту, порядок заповнення та подання знайдете в інструкції номер 422. До речі, професійну допомогу в заповненні цієї форми за 25 рік із зразками отримують всі учасники сервісу AVS. Тому приєднуйтесь і щодня одержуйте експертну підтримку професіоналів. Також підписуйтесь на канал AVS і регулярно отримуйте корисну інформацію для життя, роботи і бізнесу. До зустрічі!